Я їй кажу, і що? А вона мені каже, це ж порноверсія. Я кажу, ну і що, це ж «Зв'язні війни». А вона мені каже, це порноверсія, ти скачав порноверсію. Я кажу, бляха-муха, какая разниця? Вона обіділась і пішла. Ви думаєте, це нарізка того, що буде у випуску, що ви подивились увесь блог? Ні, це театральна майстерність. Після подій у Дніпрі хтось написав твіт: якщо ви захочете знову послухати російську музику, включіть звуки, голоси людей під завалами там в будівлі у Дніпрі. Блін, чуваки, сильний пост, сильна думка, сильний твіт, але я думаю, що це так не працює. Не працює в плані того, що ми живемо в країні, в якій вже в усі міста точно прилітало, в усіх містах були дуже тяжкі втрати від цих терористичних актів. І ті люди, які продовжують слухати російську музику, то вони і будуть це робити. Вони просто, щось інше не вдупляють, як то кажуть, для того, щоб зрозуміти, що це все взаємопов'язано. І пов'язано це все з цієї теми, якої я, напевно, зобов'язаний був взагалі почати, і взагалі от там цей мій блог, підкаст вести, це тема мова. Але в цій темі треба зрозуміти, яке саме питання підіймається. Зобов'язати всіх зараз розмовляти українською мовою, чи на часі говорити про те, що всі зобов'язані розмовляти українською мовою, чи треба це говорити і підіймати це питання після війни, і що багато людей на фронті, які розмовляють російською, але ж ви дивіться, що вони роблять, вони виконують свій обов'язок перед батьківщиною. Оці питання, да, таке коло питань. Давайте дамо на них певну відповідь. Перше, зобов'язати всіх? Ні. Не можна. Не можна, зараз буду абсурдно вести цю логіку. Перший пункт – не можна, тому що по факту цю тезу підтримують саме ті, хто вже перейшов, в основному. Друге, ті, хто не перейшов, використовують цю тему як срач, типу, да що ж ви знову лезете? І третє, нас вже поставили на грань того, що ми повинні розмовляти українською мовою. Чому? Тому що багато хто, на жаль, просто не бачить цю логічну цепочку, цей логічний ланцюжок. Бачите, я погано розмовляю українською мовою. Я цього не стидаюсь, я постійно тренуюсь для того, щоб нею розмовляти. Коротше, Я до того, що мало хто розуміє цей логічний ланцюжок, що відбувається і чому треба переходити з російської мови на українську для тих, хто продовжує нею розмовляти. Я хочу розібрати невеличку історію того, як з'явилася українська мова. По факту. От прям, знаєте, в режисурі є така штука, ми повинні чисто розуміти, там, в 2-3 строчки, розуміти, що відбулося і чому так сталося, щоб в голові було чисто. От щоб було чисто в голові, були слов'яни. Вони прийшли от на територію України, вище, бо Білорусія, частина Росії, Литва, Латвія, от так вони осіли, поляки, там далі все. Вони осіли, була держава Русь, Київська Русь, князь Володимир, князь Ярослав. Потім набігли татари, розвалили цю державу і просили з цієї держави данину. І от, а ця держава складалася з різних князівств. Такі були різні князівства для львів'ян, хто заснував місто, Данило Галицький, це Галицьке було князівство, було там якраз Київське князівство і так далі. Татари брали з них данину, з усіх. Але хто був далі, починаючи з литовців, вони платили цю данину, але почали просити, щоб, ну, типу, певних автономій цих татар. І татари, типу, окей, платіть, давайте. І литовці виділились як держава, потім поляки трошки виділились, московити виділились. Вони всі повиділялися, але по факту це от князівство, яке платили татарам, і в них щось було своє. Той же Данило Галицький, він, ну, типу, мав певні якісь аспекти автономної держави, він боровся за свою автономію свого князівства. І там, в кожному з цих князівств, якби, свій народик кожен, він розмовляв по-своєму. Тобто, ви першочергово, якщо ви послухаєте, якою мовою розмовляв сам Сковорода, була старослов'янська мова, а в побуті вона спрощувалась до таких мов, як російська, польська, білоруська і так далі. І така ж мова так само виділилась українська мова. І, граючись зі своїми кріпосними селянами в театрі, пан Котляревський, побачивши, що там один грузин був, який збирав цю мову не як наречія, а як окрему, як фольклор місцевий, він сказав, то блін, в нас тут взагалі є крута мова, якою написав пародію на античний твір Енеїда. Енеїда так і називається Енеїда, просто до нашої Енеїди була інша Енеїда. Потім виписав п'єсу, за якою вони працювали в театрі «Наталка Полтавка», і звідси пішла українська літературна мова, яку розвинув Тарас Григорович. Отак, по факту, була старослов'янська мова, в побуті вона Переформатувалась в різні мови, і наша українська. На цій землі ті люди, які тут жили, хто тут працював, в них сформувалася своя українська мова. Але з часом це робили і поляки, тому що в мене прізвище Ходаківський. Були такі чуваки Ходаки, якщо ви знаєте, Ходакевичі, Ходакови, Ходорковський і всі інші. Це от всі вони, ми десь з одного села на межі Білорусі, Польщі і України десь там. Вони, от хто де інтегрував себе, там у поляків, у росіян, у білорусів, вони брали собі оці закінчення. В мене Ходаківський, це означає, що мої предки там присунулись до поляків. В моєї матері, в мого діда, точніше, її батька, прізвище Чеботарьов від Чоботар, який займається чоботами, але ов закінчення означає, що наші предки примкнули там до росіян. Ну, грубо кажучи, всі ці різні держави намагалися для того, щоб утримати економічно, це важливо, утримати людей, які тут живуть, землю, яка тут є, її плодовитість, тому що це зерно, йоханий бабай. Вони намагалися нав'язати своє, зробити таку марку, що це наше. І вони це робили за допомогою релігії, за допомогою культури, в тому числі за допомогою мови. Тому йоханий бабай, ось це з 1654 року, коли почалась дружба України і Росії, Переяславська рада, типу там, де Хмельницький підписав цей документ, звідти і пішло ось це інтегрування російської мови. І росіяни, Катерина, коли їй вже перестали потрібні бути козаки, вона їх вигнала, вона сюди там населяла і німців, і історію з Кримським каганатом і так далі. Багато, це дуже багато історій, але факт в тому, що це influence, да, вплив на цю територію для того, щоб вона відчувала, що вона їх власність. Так, проведу таку паралель. Якщо у відносинах, от ви зустрічалися з людиною, і всі вам кажуть, ну от погано ви там впливала, ви з нею розсталися, токсичні були відносини, ви розійшлися. Що треба робити для того, щоб внутрішньо ще, на рівні внутрішньому з нею розійтися? Якщо ви будете продовжувати робити все те, що ви з цією людиною робили, ходити в тих футболках, які там вам дарили, жити, я не знаю, ходити на ті ж курси, дивитися ті ж фільми, тому що ви з нею це все у вас було спільне. Ви ніколи від цієї людини внутрішньо не позбавитесь. А якщо ця людина постійно ще буде вам надзвонювати, коли нап'ється і каже, давай я приїду, ще раз попрощаємось, то вона постійно вас буде Така реалія. Те ж саме з російською мовою. Нас позначили нею, і ми марковані. Коли вони чують російську мову і з нашим говором вони розуміють, що це українці, вони так і відносяться. Перша причина – це економічна. Що б там не було, шлунок, він командує усім. Їм завжди було потрібно, щоб ось ця земелька, люди, які на ній, були їхніми. Це вигідно. Про це я вам розкажу в моїй лекції «Українська культура. Ключ до самоідентифікації», якщо ви хочете більше подробиць. Зараз я хочу звернути вашу увагу ще на одну штуку. Українська мова, її головна проблема в тому, що всі ліняться на неї перейти. Я знову ж таки кажу, я все життя, 31 рік, я був російськомовним. В якийсь момент я зрозумів, що театр треба повністю переводити на рельси української мови, робити україномовний контент. В соцмережах я писав українською, все, що випускалося, робилося українською, окрім випадків певних трансляцій. Але я залишив там принцип того, що з російськомовними розмовляю російською, з україномовними українською, окрім моєї дружини, з якою я постійно розмовляю, мені складно вдома розмовляти через це постійно. І там моїх деяких акторів, оскільки я з ними постійно розмовляв, і в моменти там втоми, в моменти, коли я там перепрацював, все, в мене немає сил, голова тріщить, переходити на українську складно. Всі скажуть, що вони спокійно можуть поговорити українською мовою. Це типу не проблема. Але сама звичка, вона складна. І це тупо лінь. Оскільки я ще й курильщик зі стажем, оскільки я ще й товста людина по життю, то я вам скажу, що проблема української мови точно така ж, як і будь-яка погана звичка. Це треба отут, отут переставляти, нічого іншого. Перейти одразу розмовляти красиво українською, як більшість прикривається, що ми не можемо, тому що ми не розмовляємо красиво. Да багато ви чули в Україні красивої мови. Чуваки, які в театрі Франка навалюють красивою українською мовою, чи в інших театрах, їх інші україномовні звинувачують в тому, що це занадто вичурна мова. Там, ну коротше, там двіжей всіх цих багато. Розмовляйте тією мовою, але українською, якою ви можете. Робіть помилки, записуйтесь на курси, виточуєте, потихеньку вичитуєте і так далі. Але це все робіть для себе.
і для майбутніх поколінь. Тому що це вийде вам просто в звичку. От я зараз, наприклад, займаюся іноді там спортом, розминку роблю, я там раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Я думаю, який 5, 6, 7, 8? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тому що я ще не прокинувся. Я там це воно вилазить. Воно, слова ви по відео зрозумієте, там у Андрія Шуманського, напевно, кров з вух лється, коли він чує мою українську мову, але це хід до того, щоб всі були україномовними. Для того, щоб розмовляти українською мовою, треба просто почати нею розмовляти. Не раджу всім дійти до тих обставин, через які я почав розмовляти українською мовою. Нехай всі будуть живі, здорові. Просто прийміть це рішення для себе і поясніть тим людям, які не можуть перейти на українську мову, просто дайте їм можливість це зробити. Бо срачем ви точно їх будете вибивати. А особливо є такий ще момент, типу, зараз це не на часі. Потім буде, ну, тому що йде війна, треба вбивати, донатити, заробляти і так далі. Потім всі будуть розбудовувати країну, це теж буде не на часі, тому що тут треба розмінувати, тут треба будувати, тут все, що ви наїжджаєте на хлопчика, він таскає цеглу. Я вже чую прям всі ці розмови. Потім, коли все стабілізується, цю фігню почнуть використовувати політики знову. І це буде виглядати як відкладення, знаєте, буду худати з цього понеділка. Ой, з цього понеділка не виходить, і я відкладаю, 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 відкладаю. Принцип той самий. Дружина підказує, що не відкладаю, а відкладаю. Отак і живемо. На своїх помилках вчимося, але в правильному напрямку. Туди? Да. Дякую всім, бережіть себе, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях. Я піду подивлюсь, куди Тарас Григорович дивиться. Ставте дзвіночки, лайки і розповідайте друзям.
Мені однаково, чи буду.